Включіть мікрофон.
От звернися, не хочуть голосувати, шукають.
Доброго дня. Я хотіла звернутися до всіх депутатів. Скажіть, будь ласка, чи варта ця посада Кузьменка смерті мого батька, який три місяці в люті морози, в двадцятиградусний мороз там відстояв? Відстояли стільки людей, які там дійсно це, це було дуже, дуже тяжке там існування. Ви це знаєте. Ви, якби ви там були, можливо, інакше зараз би голосували. Але е, шкода мені, що немає у вас цього людського, е, немає почуття гідності, власної гідності. І ви йдете е, за чимись вказівками. Просто будьте людьми, будьте господарями своєї землі, не будьте рабами. Бо ви зараз виконуєте чийсь наказ. Можливо, ви просто боїтеся. Але я вірю вам, що я вірю, що ви добрі всі люди. Є у вас це добро таке десь там, тільки страх просто його е, пере, переборює. Тому, будь ласка, проголосуйте, будь ласка, про відміну від... Не, не потрібен вам такий губернатор, який звозить тітушок. Тоді, власне, в той день, коли під адміністрацією був мітинг, моєму батьку розбили голову. І моєму брату теж розбили голову.
Да. І Березкін був, і Грушевський.
Так, і так, всі були, так. І це все було за їхні кошти, звозилися. І з Бобринця звозили, ми це все знаємо. Тому, будь ласка, ну, я не знаю, можливо, ви всі люди. Будь ласка, проголосуйте, просто будьте людьми.
Шановні депутати.